Доброго ранку, малята! Давайте сьогодні з вами розучимо пальчикову гру про самих рідних. Повторюйте за мною. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, а оцей пальчик мій татусь, а оцей пальчик матуся, а оцей пальчик я. Разом ми дружна сім'я. Давайте на іншій ручці. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, а оцей пальчик мій татусь, а оцей пальчик матуся, а оцей пальчик я. А разом дружна ми сім'я. Ось ми з вами й вивчили пальчикову гру про самих рідних, про самих найдорожчих. Поцілуйте їх, їм дуже потрібна ваша любов та увага. До зустрічі, малята!